Приветствуем всех!
Мы снова в стране искусства.
Уже почти целый месяц прошел после новогодних праздников, а меня все не оставляет ощущение сказки.
Я тебя понимаю. Что может быть интереснее волшебной сказки?
Сказочное настроение особенно усиливается, когда я смотрю на этот портрет.
Да, здорово.
Царевна-лебедь из сказки Пушкина.
Кто же позировал для этой картины?
Замечательная певица Надежда Забела.
Надеюсь, мы сможем рассказать о ней сегодня.
Конечно, тем более говоря о ней, мы сможем заглянуть в разные уголки нашей страны искусства.
Надія Забіла походила зі славетного дворянського роду. Серед її предків було багато військових, а як діяч мистецтва першим прославився її прапрадід, який збудував безліч дерев'яних церков по всій Україні. Дід співачки Віктор Забіла був відомим українським поетом, другом і побратимом Тараса Шевченка. Російський композитор Глинка написав на його вірші два романси «Не щебече соловейко» і «Гуде вітер».
Гуде вітер вельми в полі реве, ліс ломає.
Не щебече соловейко на зорі раненько, не щебече малюсенький під вікном близенько.
Еще в этом роду был замечательный скульптор.
Пармен Забіла. Його багаточисленні твори зберігаються у музеях і прикрашають площі і сквери Москви, Петербурга і багатьох міст України.
Надежда родилась в Литве.
А навчалася у Києві. Надія Забіла закінчила Київський інститут благородних дівчат з великою срібною медаллю. Одночасно дівчина займалася музикою у українського класика Миколи Лисенка.
Надежда продолжила свое образование в Петербургской консерватории.
А свою карьеру оперной певицы начала в Киевском оперном театре.
І вже у самому початку кар'єри сяяла в складних оперних партіях Неда у «Паяцах», Мікаела в опері «Кармен», Тетяна в Євгенії Онєгіні, Горислава в опері Глинки «Руслан і Людмила». Але найкращою була, напевно, роль Маргарити у «Фаусті» французького композитора Гуно.
А потом был оперный театр в Тбилиси.
Столица Грузии.
У репертуарі співачки з'явилися нові оперні партії з творів Чайковського, Верді та інших знаменитих композиторів. Надія Забіла набувала відомості і навіть слави. Незабаром її запросили до Москви у приватну оперу Сави Мамонтова.
А как это, оперный театр, принадлежащий какому-то человеку?
Да, Савва Мамонтов – известный предприниматель и покровитель искусства.
Його театр прославився своїми чудовими виставами. Саме тут вперше виступав на оперній сцені знаменитий російський бас Федір Шаляпін. Почав свою диригентську діяльність великий російський композитор Сергій Рахманінов. Вперше побачили світ кращі опери російських композиторів.
А спектакли оформляли лучшие русские художники.
В театре царил дух вечного праздника искусства.
Надії Забілі пощастило потрапити саме в таку творчу атмосферу. Майже 10 років вона була найяскравішою зіркою цієї співдружності. Співачка жила ніби у казці і на сцені, і в житті.
Так уж и в сказке.
Да, в удивительной и волшебной.
А почалося це так. Театр Мамонтова гастролював у Петербурзі, і під час репетиції голос співачки почув вже відомий у ті часи російський художник Михайло Врубель. Він закохався у Надію з першого погляду і тут же запропонував їй, як то кажуть, руку і серце. На жаль, ми не можемо разом із художником почути спів і побачити гру Надії, але можна здогадатися, що тільки неперевершені враження могли вселити в душу художника таке велике безмежне кохання.
Надія і Михайло стали цілковито ідеальним подружжям, і їх життя стало справжнім гімном коханню. Вони ніколи не розлучалися, Врубель не пропускав жодної репетиції і жодної вистави з участю Надії, створював костюми до усіх її ролей і декорації до усіх її вистав. А Надія надихала чоловіка на створювання дивовижних полотен.
А в Харькове когда-нибудь видели на сцене знаменитую Забеллу Врубель?
И видели, и слышали в одном из сезонов самого конца 19 столетия.
У Харкові зачаровані слухачі мали змогу почути Надію Забілу в її кращих ролях: Маргарита з опери «Фауст» і Тетяна з Євгенія Онєгіна Чайковського.
Я к вам пишу, чего же более? Что я могу еще сказать?
А після харківських гастролей трапилась дуже важлива зустріч. Микола Римський-Корсаков
Мы знаем его как композитора-сказочника.
вперше почув спів Забіли під час прем'єри своєї опери «Садко». Вона виконувала партію царівни Волхови. Римський-Корсаков зачарувався голосом співачки і її чудовою акторською грою. З того часу у кожній його новій опері обов'язково була одна з головних ролей, написана спеціально для Надії Забіли. Це Віра в опері «Бояриня Віра Шелога», ненаглядна краса у Кащеї Безсмертному, Марфа у Царевій нареченій.
И, конечно, царевна-лебедь из оперы «Сказка о царе Салтане».
Понятно, Римский-Корсаков написал эту оперу по сказке Пушкина.
А Михаил Врубель написал тот самый замечательный портрет со сказочной царевной.
Утро ночи мудренее, будь покоен, не жалей, что стрела пропала в море. Это горе все не горе,
А остались записи голоса певицы?
К сожалению, нет.
А музыка, которая звучала у нас в программе?
Мы просто хотели познакомить наших зрителей с операми, о которых рассказывали.
Творчість Надії Забіли-Врубель належить більшою частиною кінцю XIX століття, коли звукозапис тільки-но з'явився і був зовсім недосконалим. На згадку про велику співачку нам залишився запис колискової царівни Волхови і чудові твори Михайла Врубеля, натхнені її чарівною особистістю.